Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Почитав Вашингтон Пост, пише журналіст Юрій Бутусов. Подумав, що якби уявити, що ця неймовірна історія була правдою, то полковника Червінського треба було б нагородити вищими нагородами України та підвищити у званні. Бо навіть важко повірити, що таку катастрофічну для Р Ф диверсію здійснив українець. А ще подумав, що люди, які тримають Червінського під вартою півроку без жодних доказів, виконують побажання з Росії та намагаються вислужитися перед Москвою. Усі, хто сфальшував справу Червінського з Офісу президента, судів, Генпрокуратури та С Б У, повинні понести відповідальність і мають помінятися з Червінським місцями у камері. Європейські ЗМІ пишуть наступне. Диверсіями на газопроводах «Північний потік» і «Північний потік два» у вересні двадцять другого року координував офіцер Сил спеціальних операцій Збройних сил України Роман Червінський. Про це йдеться у спільному розслідуванні американського видання The Washington Post та німецького Der Spiegel. З посиланням на українські та європейські джерела журналісти пишуть, що Червінський керував логістикою та підтримкою команди шести людей, яка орендувала яхту під чужими іменами та використовувала водолазне обладнання для розміщення зарядів вибухівки на газогонах. Північний потік – це газопроводи, прокладені з Росії до Німеччини по дну Балтійського моря. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року на газопроводах пролунали три вибухи, стався витік газу. Розслідування підривів газопроводів проводять Німеччина, Данія та Швеція, поки офіційно у вибухах нікого не звинувачено. Водночас у статті The Washington Post, посилаючись на анонімні джерела, журналісти пишуть про те, що Червінський планував операцію не самостійно, а отримав накази від більш високопоставлених посадовців, які зрештою підпорядковувались головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному. При цьому в матеріалі йдеться, що операцію проводили без відома президента України Володимира Зеленського. Це показує складну динаміку та внутрішнє суперництво київського уряду воєнного часу, в якому розвідка та військовий істеблішмент часто мають суперечності з політичним керівництвом, пише Вашингтон Пост. Сам Залужний і Зеленський неодноразово заперечували причетність української влади до атаки. Червінський теж заперечує свою причетність до диверсії. Всі припущення про мою причетність до атаки на Північний потік поширюються російською пропагандою без жодних підстав. Йдеться у його письмовій заяві, переданій журналістам через адвоката. До повномасштабного вторгнення Росії Роман Червінський працював у С Б У і в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Він стверджує, що брав участь в низці спецоперацій у дві тисячі чотирнадцятому — двадцять першому роках. Зокрема, він був залучений у вивезення підозрюваного у справі про катастрофу рейсу Ем Ейч сімнадцять Володимира Цемаха з окупованого міста Сніжне на Донеччині в червні дві тисячі дев'ятнадцятого. Також він був долучений у спецоперації по спробі арешту групи вагнерівців, коли у липні дві тисячі двадцятого року в Україну намагались виманити найманців російської приватної військової компанії «Вагнер». Однак після того, як операцію вирішили відтермінувати, вона зірвалася. Сьогодні полковник Червінський знаходиться під вартою. Його заарештували ще у квітні цього року за підозрою у перевищенні службових повноважень. За версією слідства, самовільні дії військового, який на той момент виконував обов'язки командира однієї з частин С С О, призвели до ракетного обстрілу росіянами аеродрому Канатова у Кіровоградській області влітку дві тисячі двадцять другого. Як зазначили в Службі безпеки України, Ес Бе У. Червінський разом з іншими особами вирішив провести спецоперацію, щоб заволодіти військовим літаком Ер Еф. За даними «Української правди», вони намагалися виманити до України російського військового пілота разом з літаком в обмін на грошову винагороду та подальший переїзд у Європу. Літак мав приземлитися на аеродромі Канатове у Кіровоградській області. Однак в домовлений день війська Ер Еф вдарили по аеропорту ракетами. Внаслідок ракетного удару загинув командир військової частини та отримали поранення сімнадцять українських захисників. Також були повністю знищені два бойових винищувачі повітряних сил Зе Ес У. А злітна смуга та інша техніка і будівлі зазнали значних пошкоджень, зазначили в Ес Бе У. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.